Всіх вітаю! Ми продовжуємо працювати над серветкою. Давала вам завдання у попередньому відео, да, пров'язати 6 арочок. Ось ці арочки я вже зробила і показую вам результат. Так, як же покласти? Мабуть, ось так. Так, ось хвостик нашої роботи. Да? Лежить він так само донизу, як і кожного разу, коли ми з вами рахували арочки. Ось наше з'єднання. І з боку з'єднання треба було пров'язати 6 вільних арок. Ось вони. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Якщо у вас так само, значить можемо продовжувати роботу далі. Якщо ж ні, значить зупиняєте відео, дов'язуєте, звертаючи увагу, що робоча ниточка ось, да, по-іншому бути не може. У нас є 6 арок і робоча нитка буде з іншого боку. Так, воно все трохи крутиться, я тримаю, щоб вам показати, да, але нічого страшного, це все потім розрівняється, розправиться, коли буде готова серветка. І зараз ми будемо виконувати поворот. Поворот буде виконуватися ось таким чином. Тобто в інший бік, ніж був перший наш поворот зроблений. Да? Так, зараз я перевернула ось так, да? Я думаю, зрозуміло, поворотик ось в цей бік. Так, що ми будемо зараз робити? Ми зараз наберемо 3 повітряні. Чому 3? Тому що нам треба буде з'єднатися потім в третю петлю. У нас там буде стовпчик без накиду. Так, тобто ми почали арочку і тепер робимо наступне з'єднання. Це у нас такий великий поворот, і робиться він наступним чином. В першу найближчу арочку ми пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. Так, те саме робимо в наступну арочку, тобто пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. Далі знову те саме. І таким чином ми будемо обв'язувати всього 6 арочок, тобто 3 в нас вже є. Тепер четверта, і в кожну по 3 стовпчика. П'ята, так, 1, 2, 3, 4, 5 і шоста.
Так, 6 арочок, в які в нас пров'язано по 3 стовпчики без накиду. Тепер ми у наступну арочку вільну в'яжемо один стовпчик без накиду. Повертаємо роботу, шукаємо початок, той, з якого ми починали, да, наші 3 повітряні петлі, ось вони. І ми зараз з'єднуємося у третю повітряну петлю стовпчиком без накиду. Набираємо 2 повітряні петлі, тобто дов'язали арочку, і в'яжемо тепер стовпчики. В'яжемо 4 стовпчики з одним накидом. Так, показую, що у нас вийшло. Так, а вийшло в нас ось такий поворотик. Так, сподіваюся, видно і все зрозуміло. У вас повинно бути точно все так само. Так, продовжуємо роботу. Так, зараз ми набираємо 5 повітряних, тобто просто арочку, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Так, стовпчики пров'язали. І тепер нам треба з'єднатися з цього боку з ось цією аркою. Тобто це в нас перша вільна арочка з цього боку. Да? Ми пров'язуємо дві повітряні. І тепер в'яжемо стовпчик без накиду в арочку. Знову дві повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Так, вийшло в нас ось так.
Так, тепер в'яжемо просто арочку. Зараз у нас з'єднань поки що нема ніяких. Набираємо 1, 2, 3, 4, 5. Розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Тепер знову набираємо 5 повітряних. Знову розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Ось так. Тобто ми пров'язали одну арочку з боку з'єднань. Так, і зараз будемо виконувати поворот. Наступний маленький поворотик буде здійснюватися ось таким чином. Цей поворот буде такий самий, як ми вже з вами в'язали ось тут. Тобто для нього ми набираємо дві повітряні і підхоплюємо на гачок першу, а потім другу арочку. Пров'язуємо дві повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Так, тепер набираємо 5 повітряних, знову ж таки розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, пров'язали. І зараз нам треба з'єднатися з ось цією арочкою. Для цього набираємо дві повітряні і пров'язуємо в неї стовпчик без накиду. Знову дві повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики.
Ось так. Так, мабуть, покладу, покажу так. Ось такі у нас поворотики вийшли, так? Тобто ми зробили один поворот маленький, один великий і ще один маленький. І виконали з'єднання. Так, тепер будемо в'язати далі. Де потрібно, зупиняйте відео, передивляйтеся, щоб ви не заблудилися. Так, 5 повітряних. Розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так. Тепер ми виконуємо ще одне з'єднання ось з цією арочкою, тобто наступною, після тієї, з якою ми вже з'єднувалися. Дві повітряні і стовпчик без накиду в арочку. Знову дві повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Так, ось так у нас вийшло. Тепер я вас залишу, тому що ви зараз будете в'язати просто рівну стрічку. Вам зараз потрібно пров'язати стрічку на таку довжину, щоб з боку з'єднань було 5 вільних арочок. Повертаюся до вас вже із пров'язаним шматочком роботи. Да? Дивіться, наші два з'єднання. І з боку цих з'єднань у мене є 1, 2, 3, 4, 5 арочок. 5 вільних арочок і ниточка робоча на протилежному боці. І зараз будемо робити ось таке саме з'єднання, такий самий поворотик. Тобто у нас викладеться наступний ось цей завиточок. Так.
Ось так я зараз тримаю і будемо повертати. Ви тут, в принципі, вже все знаєте, але 3 повітряні набираємо і в'яжемо 3 стовпчики без накиду в першу арочку. Далі знову в наступну 3 стовпчики без накиду, у третю арочку 3 стовпчики без накиду, четверту, у п'яту і в шосту. Так, 6 арочок у нас обв'язані стовпчиками без накиду. Тепер ми в'яжемо стовпчик без накиду 1 у наступну арочку, розвертаємо роботу і з'єднуємося в третю повітряну петлю. Тобто пров'язуємо з'єднувальний стовпчик або стовпчик без накиду, як вам зручно. Так, тепер дві повітряні і продовжуємо на нашій стрічці в'язати стовпчики. Так, показую, що в нас є. У вас повинно бути все точно, точно так само. І ще перегляньте, дивіться, у нас ось тут повинно бути 1, 2, 3, 4 арочки. Бачите, вгорі вільні 4 арочки. Так, продовжуємо роботу. Зараз в'яжемо просто арочку.
І 4 стовпчики. Так, і нам треба виконати ось таке з'єднання, як ми вже робили. Набираємо 2 повітряні, тобто половину арочки. І ось у нас одна єдина арка з протилежного боку, да? У неї ми з'єднуємося стовпчиком без накиду. 2 повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Так, є. Кладу, щоб ви подивилися, звірилися, що у нас вийшло. Так, ось така у нас ситуація. Ми пров'язали з вами два завиточка. Вам тепер треба самостійно пров'язати ще 3. Тобто ви тепер повторюєте в'язання, да, я поставлю тайм-коди для тих, хто не запам'ятав, що робити. Проставлю тайм-коди, звідки починати і куди йти. Так, я зараз завершую цю частину, і ви дов'язуєте нашу роботу таким чином, щоб у вас вийшло ще 3 завиточки, да? Тобто буде їх всього 5, і останній ви зупините на ось цьому моменті, тобто дов'яжете це відео до кінця нібито. Да? Тобто з'єднання, ось завиточок, да, і ще одне з'єднання. А це буде кінець вашої роботи перед тим, коли ви підете дивитися наступну частину. Так, сподіваюся, все зрозуміло, вся інформація в інфобоксі, усі тайм-коди. Якщо не під цією частиною, да, то під попередньою. Будь ласка, не полінуйтеся, подивіться, все буде обов'язково. Так, все, до зустрічі, дов'язуйте, рівних вам петельок, чекаю вас в наступній частині. Так, хочу додати ще одну ремарочку. Я звернула вашу увагу, що на крайній пелюсточці чи завиточкові у нас 4 вільні арки, а на інших, тобто на трьох середніх, буде по 3 вільні арочки угорі, да, щоб ви не переживали. Тобто перша і остання у нас тоді вийде з 4, а середні 3 буде по 3 вільні арочки вгорі.